Я починаю сьогоднішній влог із чудової локації, із тераса бару прямо біля озера Молодості. Чому? Тому що тут просто файний пейзаж. Друзі, значить, озеро Молодості, класна погодка в Буковелі. Трішки покатосимо по ньому. Погнали, покажу вам, що тут, як до чого, чи є, чи немає людей. До речі, одразу озеро показую вам одним кадром, все, щоб ви бачили, розуміли. Катамаранчики зайнятість, і там уже люди якісь до шашличок жарять, що вони сидять, просто так чиляться собі, відпочивають. Значить, катамаранчики плавають, і люди потрошку вже під'їхали на Буковель. Чесно, людей трохи є, тому що я бачу навіть по завантаженості наших квадриків. Ну, є люди, у нас на квадриках люди прям катосять плотно. Але по сарафанному радіо більшість приходить. Ну і це також є круто, що по сарафанному радіо приходять. Погнали далі. І як ви бачите, я сьогодні знову пересуваюсь по Буковелю на електросамокатові. Є потенціал, звісно, впасти, я ж і прямий ефір. Я маю щось розносить. <laughs> Прямий ефір ще в TikTok запускав. І там реально чуть не впав, зі мною Міша ж катався. Зараз вже сам, але все одно на самокаті є потенціал упасти, тому я ховаю телефончик, а вам буду тільки най-най-найцікавіше сьогодні знімати та показувати. І я зрозумів, що давно вам вже не показував, тому зараз покажу. Значить, іду на Bike Zip. 800 гривень, йо. Іду. Буду спускатися прямо на велосипеді тут біля озера Молодості, прямо над самим озером. Я вже сиджу на цьому велосипеді, коротше, зараз десь маю виїжджати. 500 гривень коштує. Буду знімати на GoPro далі, кажуть, бо телефон можна, по суті, загубити, типу, трошки жалко буде. То треба й тормозити, ще попасти у цей трос. Ну що, одною рукою всі, по суті, рулюють, не тільки я один, правильно? Жму газ. Йопсель, мопсель, виїжджаю, щось мені стрьомно. Сказали не крутити, сторону в сторону не крутити руками, бо якщо крутити руками кермо, то можна звідси впасти. Бляха-муха, стрьомно, я так висоти боюсь, я їду на лижах, їду на всьому. Но на оцих всяких високих штуках і таких, як ота вишка, я як робот зараз їду, не рухаюсь. Мені реально стрьомно. Мені реально стрьомно, я не знаю, що то робить. Вже з мене люди зараз будуть сміятися, не кажіть їм хоча б, що я на лижах катаюся, та й... Йо-моє. Ні, все, щось мені нормально вже, мене попускає. Вообще, полівило, як кажуть на Закарпатті. Мені хтось трос, походу, розкитує. Треба комусь виписати люлей. Йо-моє, як чітко. Все, жму газ, дивіться, зараз газану спеціально. О! Оце пішов. Тормоза. Тормоза працюють теж, дивіться, вообще, фест, яка система, народ. Це прикольна тема. За 500 гривень отак покататись, це прям чітко, я рахую. Це розвага, яка, ну, блін, це емоції такі прикольні. Якщо ви на цьому не катались, то вам буде файно дуже. Я просто на цьому катався, трошки симулянт. <laughs> Але прикольна тема. 500 гривень коштує, повірте, зараз купити пиво, попити коштує, ну не пиво, горілки навіть випити, це коштує дорого. Краще піти на таку розвагу. Бачите, я вже газую все до кінця, вже смілості набрався. О, мене зустрічають, зараз мене будуть бити, походу, я щось порушую. Треба тормозити тут, правильно? Все газую.
Тормоза. І GoPro, щоб не вдарилась під тему.
Дякую за перегляд. Зараз ми з вами продовжимо. Ну а поки що коротко вам розкажу про наші послуги. Друзі, я живу тут уже дуже багато років. І, як ви бачите, знаю все про Буковель та його околиці. Саме тому для вас сформував найкращі тури, найкращі подорожі. І хочу нагадати, що в мене є прокат власних квадроциклів. В нас новенька, найкраща техніка 2024 року. Демократичні ціни та, наголошу, унікальні маршрути і локації, яких немає ні в кого. А також ми маємо найкращі подорожі Яремчанщиною, найкращими локаціями, рафтинг-тур, групові та індивідуальні походи в гори, екскурсії та багато-багато іншого. Деталі в описі під цим відео. Приєднуйтесь до мого інстаграму, там ще більше про все. А чим більше ці послуги будуть продаватися, тим більше я буду робити контенту для вас безкоштовно.
Ага, треба сістати, сфоткати, правильно? Я тут зупиняюся. Мене. А коли фоткати будете, я буду улибатися. Отак, супер. Дивимося сюди і робимо ось так. Доїхав до кінця уже на цьому велосипеді. Ну прикольно, ребята, 500 гривень, воно того варто. Я так газанув в другу сторону, вже взагалі не боявся. На ту сторону трошки ще ноги дергало. Бачите. О, фест файно. Так, ребятки, це був Bike Zip, а на вишку піду, коли буде багато лайків під відео. Дійшов до озера молодості, йо-моє, чуть не впав за забор, зачепився. Блін, оце дознімався відео. Коротше, йду до води <laughs> зараз самої сюди. Кажу вам, стою зараз біля катамаранів, от катамаранчики. І тут на озері трошки вітерок. Дивіться, собака навіть на катамаранах катався, щоб ви розуміли, як тут даже буває. Файно, хіба ні? І центр, самий центр. Тут уже лежачки стоять, прямо до літа підготувалися. На тюбах 0 людей. В центрі пару чоловік є. Вроді туристи, ну не працівники. Буває таке, що є пару чоловік, які працівники. Діти переважно, бачите, школярі, у них випускні чи що то воно. Фонтанчику вже немає в центрі тут. Забрали повністю фонтан. І трохи поїду, зараз покажу вам підйомничок. Там сьома траса в ту сторону. А тут я без тормозов їду, треба якось тормозити коло дітей. Бо телефон тримаю, та й вже на тормоза не вистачає рук. І підйомничок, підйомник сьогодні не їду, бо не маю часу, а наступний раз вже поїду на підйомничок, біля підйомника черги немає. Буквально пару чоловік із людей. Погодка суперечна сьогодні, лише то, що вітер. Єдине, то, що вітер мінус, а так то погодка суперечна. Так, це був короткий екскурс з Буковелю. Показав вам найосновнішу інформацію, друзі. Треба більше, пишіть коментарі, бо нема активу, не буде відео, значить буде актив, буде контент. Так що все в ваших руках. І дивіться обов'язково мій прокат квадриків. Якщо хочете нормально піти в похід чи покататися на квадриках, тільки до мене, тільки. У нас найкраще, повірте. Погнали далі.